Читати було захопливо. Це настільки щемко, це настільки талановито описано, наче якийсь репортаж. Цей концерт був знаковою подією, і дуже багато газет друкували фотографії, дуже багато журналістів про це розповідали. І це такий спогад, який залишився у людей ще надовго.
People are after war trying to forget the war and things were happening in the war. But that song really, you know, pushed me in the past, and I just couldn't stop my tears.
The Independent писав, що за ці дві години U два вдалося неможливо, те, що не вдавалося ніяким дипломатам, політикам, воєнним, вони об'єднали, об'єднали людей. Це знакова подія, коли Боно кричить «Хай живе Сараєво», що давайте забудемо минуле і будемо вже цілувати майбутнє.
Kiss the future. Viva Sarajevo!